Віддала окупантам автопарк швидких для депортації українських дітей до Російської Федерації. Ес бе у затримала херсонську колаборантку. Про це повідомляють у прес-службі відомства. І додають, що жінка була заступницею очільника Херсонського центру екстреної меддопомоги та медицини катастроф.
Під час окупації обласного центру посадовиця ввійшла до керівного складу захопленої медустанови та передала загарбникам двадцять чотири автомобілі швидкої допомоги. Для цього власноруч підписала відповідне розпорядження для видимості законності процедури, повідомили в прес-службі ес бе у.
Ба більше, колаборантка сприяла росіянам у масовій депортації українських дітей, яких вивозили каретами швидкої з Херсонщини до Криму, а потім до Росії. Крім того, окупанти використовували швидкі для евакуації поранених загарбників з передової до військових шпиталів країни-агресора. А згодом взагалі поставили машини на баланс адміністрації гауляйтера Сальдо. Після деокупації колаборантка не поспішала виїжджати з Херсона. Натомість наприкінці літа дві тисячі двадцять третього року жінка поїхала до Львова і оформила собі соціальні виплати як внутрішньо переміщена особа. Затримати поплічницю Російської Федерації вдалося на прикордонному пункті пропуску Краківець на Львівщині, коли та намагалась виїхати до Європейського Союзу. Тепер зловмисниці загрожує до дванадцяти років за ґратами. Максим Турчинський, телеканал ен те а.